Друзі, привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні на розборі, відверто скажу вам, один з моїх найулюбленіших серіалів. Можу навіть сказати, що цей серіал створив мою особистість на рівні з "Грою престолів" та "Щоденниками вампіра". І це "Пліткарка". А поки нагадаю вам, як в нас тут все працює. Ми з вами дивимось відео, далі ділимо його на фрагменти і детально розбираємо фрагменти англійською та українською. Ну що, поїхали?
I'm in here, I'm trying to tell you something. Can anybody?
Just because you're dressed poorly doesn't mean you're not Chuck Bass.
Why would I want to be him?
You should have told me you got shot.
Surprised you didn't shoot me yourself.
I have. Many times in my dreams. The good ones. But if you were really hurt, I would want to know.
When I woke up, my ID was gone. Nobody knew who I was. Nobody was coming to look for me. I realized I might be alive, but Chuck Bass doesn't have to be.
Changing your name doesn't change who you are.
It's a good start. A chance to live simply, earn people's respect, maybe become a person someone could love.
Ну що, ми подивились перший фрагмент, давайте розбирати.
I'm in here, I'm trying to tell you something. Can anybody?
Just because you're dressed poorly doesn't mean you're not Chuck Bass.
Just because you're dressed poorly doesn't mean you're not Chuck Bass. Те, що ти погано одягнений, не означає, що ти не Chuck Bass. Just because. Дуже класний вираз, можемо його перекладати як "тільки тому що". От, наприклад, я можу сказати, що я це зробила тільки тому, що так хотіла. So, I did it just because I wanted to do so. Я так зробила тільки тому, що хотіла. Dress – це сукня. Ми можемо побачити на Блер, що в неї beautiful red dress, дуже гарна червона сукня. А якщо ми хочемо сказати, що людина одягнена у щось, ми додаємо закінчення ed. Dressed, тобто одягнений. She is dressed in a dress. <laughs> Вона одягнена у сукню.
А якщо до слова dress ми з вами додамо ing, то це буде dressing, типу процес одягання, або ще це може бути заправка у салат. Якщо ви хочете сказати, що людина, типу, вирядилась, ну, дуже гарно одягнулась, занадто гарно одягнулась, то ми скажемо dress up. Це, типу, виряджатися. А якщо навпаки людина недооділась, то це dress down, тобто бути недостатньо одягненим. Poorly – це бідно, погано, неякісно. От він одягнений, типу, бідно, погано. So he is dressed poorly. Ну і mean – це означати. Або якщо це прикметник, це може бути, типу, убогий, такий жалюгідний. She is wearing a mean dress, типу, на ній жалюгідне плаття. Ну, але це точно не про Блер.
Why would I want to be him?
Why would I want to be him? Чому б я хотів бути ним? Want – це хотіти. Або також це бажання. Наприклад, I wanna drink a cup of coffee. Я хочу випити чашку кави. Would – це умовна частинка, яка означає, типу, майбутній час. Я б хотів. То я скажу I would want a cup of coffee. Я б хотіла чашку кави. Ну і him – це ним. His – його.
You should have told me you got shot.
You should have told me you got shot. Ти повинен був сказати, що тебе підстрелили. You should have told me. Така цікава конструкція. Це конструкція should have done. Це минуле модальне дієслово. Коли людина повинна була щось зробити в минулому, але, як ми бачимо, вона це не зробила. Наприклад, я можу сказати, що ви повинні були зателефонувати мені. То це буде you should have called me. Типу, вам потрібно було це зробити у минулому. Told me – це сказати мені. Тобто, по факту, це дієслово tell у першій формі – казати або говорити. А якщо ми хочемо сказати, типу, розрізнити щось, ну, подивитись, яка різниця між двома речами, то це буде tell apart – розрізняти. Shot – це вистріл. От Чака підстрелили, він got shot. Shoot – це стріляти. А якщо ми хочемо назвати людину, типу, шишкою, то ми можемо сказати, що він великий вистріл, то він big shot, типу, дуже успішна людина.
I'm surprised you didn't shoot me yourself.
I'm surprised you didn't shoot me yourself. Я здивований, що ти сама мене не застрелила. Be surprised – це бути здивованим. Наприклад, I'm surprised today is a good day. Типу, я здивована, що сьогодні гарний день. Didn't shoot – не застрелила у минулому часі. Ну і me yourself – то типу мене самостійно, мене самотужки. Ну, знаючи Блер, вона могла на таке піти.
I have. Many times in my dreams. The good ones.
But if you were really hurt, I would want to know.
I have many times in my dreams, the good ones. But if you really hurt, I would wanna know. Я робила це багато разів у моїх снах. Хороших снах. Але якщо тобі справді боляче, я б хотіла про це знати. Дуже цікава тут конструкція, адже Блер каже I have, типу я мала. Але по суті це present perfect, де ми з вами пропускаємо дієслово. Наприклад, I have done it. Я це вже робила. Тому вона каже, я не мала, а я робила це, я собі це уявляла. Many times – це багато разів. От вона уявляла багато разів, що вона його застрелює. She dreamt about it many times, або she imagined it many times. Dreams – це в нас мрії або сни. Наприклад, можна побажати комусь sweet dreams – це солодких снів. Або I have many dreams – у мене є багато мрій. The good ones – це хороші сни. Звертаємо увагу на ones. Щоб знову не повторювати слово dream, ми використовуємо one. Наприклад, я вам можу сказати, що мені сподобалась сукня і вона класна. I liked that dress, the nice one. Щоб знову не казати dress, я вам кажу one. Hurt – це боліти. А якщо ми говоримо про біль як іменник, то це pain. Що таке would want, ми з вами вже знаємо. Це хотіти, і to know – це знати. Тобто вона б хотіла знати. Зізнаюсь вам відверто, вони двоє – це мої улюблені персонажі з усього серіалу. Це моя найулюбленіша токсична пара. They are the best.
When I woke up, my ID was gone. Nobody knew who I was. Nobody was coming to look for me.
When I woke up, my ID was gone. Nobody knew who I was. Nobody was coming to look for me. Коли я прокинувся, моїх документів не було, ніхто не знав, хто я, ніхто не прийшов мене шукати. Wake up – це прокидатися. А от якщо ми хочемо сказати прямо встати з ліжка, не просто відкрити очі, то ми з вами вживаємо get up. ID – це документ, скорочено від identity. От, наприклад, як і у нас в українській є ID-картка, тобто документ, який посвідчує особу. Was gone – це зник, це пасивна конструкція, тому що паспорт не відростив собі ножки і не побіг кудись. Тому так, ми тут використовуємо, що він був зниклий дослівно. Was gone. Nobody – це ніхто. Anybody – будь-хто, ну і somebody – це хтось. Те саме ми можемо з вами вживати з one. Someone, anyone, everyone, наприклад. Come – це приходити. Наприклад, підійдіть до мене, це буде come to me. А come back – це вже повертатися. Тобто ніхто не повернувся. Ну і, звичайно, look for something або someone – це шукати щось або когось. Don't look for me. Типу, не шукай мене.
I realized I might be alive, but Chuck Bass doesn't have to be.
I realized I might be alive, but Chuck Bass didn't have to be. Я зрозумів, що я, можливо, живий, але Чак Басс не зобов'язаний бути живим. Realize – це зрозуміти. Наприклад, yesterday I realized that to go out was a great idea. Типу, вчора я зрозуміла, що вийти на двір було класною ідеєю. Might – це модальне дієслово, означає можливо. У нас є їх два. May і might. May – це типу 50 на 50, а might – це так відсотків 30 впевненості. Ну, тобто, може. Alive – це живий. I'm alive. Якась така пісня, здається. Ну і didn't have to be – це не зобов'язаний бути. Наприклад, або просто щось робити. Якщо людина щось зробила, ви кажете, ну, не потрібно це було робити, ти не був зобов'язаний, то ви можете просто сказати "Oh, you didn't have to. You didn't have to do it. You didn't have to be here." Типу, ну, тобі не потрібно бути тут. Ти не повинен бути тут.
Changing your name doesn't change who you are.
It's a good
Changing your name doesn't change who you are. Зміна імені не змінює того, ким ти є. Повністю погоджуюсь з Блер. Change – це змінювати, або здача, яку вам дають у магазині, оці копійочки, це так само change. Name – це ім'я або називати. А ще дуже класний вираз – це make a name for yourself. Це заробити собі ім'я, тобто заробити якийсь статус, репутацію.
It's a good start. A chance to live simply, earn people's respect, maybe become a person someone could love.
It's a good start, a chance to live simply, earn people's respect. Maybe become a person someone could love. Це хороший старт, шанс жити просто, заслужити повагу людей, можливо, стати людиною, яку хтось зможе полюбити. Good start. Тут переклад дослівний. Хороший початок. Chance – це шанс. Або в нас є класний вираз – це by any chance. Типу випадково. От я можу запитати, ви випадково не знаєте, де мій паспорт? Do you know by any chance where is my ID? Або ще можна використати у якості такого вічливого питання. Are you Italian by any chance? Типу, ви випадково не італієць? Live simply – це жити просто. Simply – просто, simple – простий. Earn – це заробляти. Може бути earn respect, як каже Чак, або earn money – заробляти гроші. Ну, в принципі, Чак робить і те, і те. Respect – це повага або поважати. Наприклад, я поважаю вас, це буде I respect you. Maybe, обожнюю це слово, це можливо. Ну і, звичайно, person – це особа, людина. Пам'ятаємо, одна людина – це person, багато людей – це зазвичай people. І ще у нас є класний вираз – це people person. Це людина, от яка така дружня, і їй подобається зустрічатись та говорити з новими людьми.
Наприклад, my friend, oh, she's a people's person. От, наприклад, можна сказати, oh, my friend, she's a people person. Типу, от вона так любить поговорити з людьми, їй подобається зустрічатись з новими людьми. До речі, ви знали цікавий факт, що книги "Пліткарка" спочатку повинні були бути екранізовані у фільмі з Ліндсі Лохан у головній ролі. Вона мала грати роль Блер. Ви собі це уявляєте? Я, відверто кажучи, ні. А режисером мала бути телеведуча шоу дівчат Гілмор Емі Шерман Паладіно. Ну, це щось прям mind-blowing, от таке мозковзриваюче. І взагалі ці книги – це мильна опера, а телебачення має багато сенсу. Як було сказано у 2006 році продюсером Леслі Моргенштайн. Цікава думка. А я вам рекомендую знайомитись не тільки з серіалом, а й з книгою, і з фільмом, по можливості, тому що кожен з варіантів має своє щось унікальне. От, наприклад, я обожнюю більше книгу "Гру престолів", ніж сам серіал. І англійська тут не має вам завадити. У нас є класний вихід – це безкоштовний пробний онлайн-урок у школі Englishdom. Адже це нереально крута можливість попрактикувати вашу англійську один на один з викладачем та потренувати чи, можливо, розібрати усі ваші улюблені книги, фільми та серіали. Крім того, займатись можна будь-де – вдома, в кафе, в ресторані, у Парижі. <laughs> Все, що потрібно, це гарний інтернет та комп'ютер. А вся необхідна інформація вже чекає на тебе у нашому цифровому підручнику ED Class. Це і граматика, і словник, і тренажер – усе в одному місці для вашої зручності. Головне, перший онлайн-урок у школі Englishdom абсолютно безкоштовний, тому нічого не заважає вам спробувати прямо зараз. Все, що потрібно, це перейти у опис під цим відео та перейти за посиланням і записатись на свій перший пробний урок в онлайн-школі Englishdom. А поки ви йдете вчити англійську, ми продовжуємо. Ну що, ми розібрали перший фрагмент, давайте дивитись другий.
Someone did love you. And you owe it to her. And everyone else you're leaving behind not to run away, which is what you're doing. And I don't think that great man you're talking about wanting to be is a coward. I think he would face up to what he did.
I destroyed the only thing I ever loved.
I need you to hold all of the sadness I cannot live with inside of me.
Can you hear my call?
I don't love you anymore.
Coming to get me now. I've been waiting
But it takes more than even you to destroy Blair Waldorf.
for you to come rescue me. I need you to.
Your world would be easier if I didn't come back.
All of the sadness I cannot.
That's true. But it wouldn't be my world without you in it.
Ну що, ми подивились другу частинку. Зараз я буду плакати разом з головними героями, поки це буду розбирати. Тому давайте не гаємо час і йдемо розбирати.
Someone did love you.
Someone did love you. Хтось дійсно любив тебе. Someone – це хтось, ну, хтось конкретний у нашому випадку. Did love – це дійсно любив. От якраз у нас з вами тут did для того, щоб підсилити слово love. Типу, ну, дійсно любив. I did know this. Типу, я дійсно це знала. Ще в нас є класний синонім до did love – це adore.
And you owe it to her. And everyone else you're leaving behind not to run away.
And you owe it to her and everyone else you're leaving behind not to run away. І ти зобов'язаний їй і всім, кого ти кидаєш, не тікати. Owe – це бути винним. Заборгувати. Зазвичай буде використовуватись у плані грошей. Наприклад, you owe me money, тобто, ну, ти мені винен гроші. Everyone else – це усі інші. Наприклад, I don't care what everyone else thinks. Типу, ну, мені байдуже, про що думають усі інші. Leave behind – це кидати, а run away – це втекти. Ще може бути got away, як синонім. До речі, здається, у Кеті Перрі є така пісня. The one that got away. The one that got away.
Which is what you're doing. And I don't think that great man you're talking about wanting to be is a coward.
Which is what you are doing, and I don't think that great man you're talking about wanting to be is a coward. А це те, що ти робиш. І я не думаю, що той чудовий чоловік, про якого ти говориш, хоче бути боягузом. Which взагалі це котрий. Ну, в нашому випадку це типу те. Якщо ми хочемо сказати про людину, то ми будемо говорити who, хто. Адже which зазвичай застосовується на рахунок об'єктів, who на рахунок людей. А ще в нас з вами є слово that. По факту це яке, і можна його використовувати про людей і про предмети. Great man – це великий чоловік, велика людина, like Chuck Bass. Talk about someone – це говорити про когось. Oh, please don't talk about me behind my back. Будь ласка, не обговорюй мене за моєю спиною. Ну і coward – це боягуз.
I think he would face up to what he did.
I think he would face up to what he did. Думаю, він відповість за те, що накоїв. Face up – це відповідати за, бути готовим до. Ну, бо дівчатка ще знають, що є такий додаток для ретуші на айфоні. <laughs> Взагалі, face – це обличчя, а якщо це дієслово, to face – це зіткнутись з чимось. What he did – це що він зробив. Тобто, I think he would face up what he did. Тобто, я думаю, він відповість за те, що зробив, що накоїв.
I destroyed the only thing I ever loved.
I destroyed the only thing I ever loved. Я знищив єдине, що коли-небудь любив. Destroy – це знищувати. The only thing – це єдина річ. Ну і, звичайно, I ever loved – я коли-небудь любив.
I need you to hold all of the sadness I cannot live with inside of me. Can you hear my call?
I don't love you anymore.
Coming again now. I've been waiting.
But it takes more than even you to destroy Blair Waldorf.
I don't love you anymore, but it takes more than even you to destroy Blair Waldorf. Я більше не люблю тебе, але потрібно більше, ніж навіть ти, щоб зруйнувати Блер Волдорф. I don't love you, я не люблю тебе. Ну, досить логічно, тому що don't – це негативна частка заперечення, а що таке I love you, знають усі. Anymore – це більше не. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що вам більше не потрібно, то ви скажете "Oh, thank you, I don't need it anymore." Типу, більше мені це не потрібно. It takes more than something. Крутий вираз означає, що потрібно більше, ніж щось. Ну і even – це навіть. А якщо ми хочемо сказати, типу, навіть більше, то кажемо even more.
Come rescue me. I need you to
Your world would be easier if I didn't come back.
Your world would be easier if I didn't come back. Твій світ був би легшим, якби я не повернувся. World – це світ. Would be – це було б. Тобто це нереальна ситуація, модальне дієслово, ми з вами сьогодні його вже розбирали. Easier – це легше, йде від слова easy. Легко. Easy, easier, the easiest. Легко, легше, найлегше. Я дуже люблю фразу зі словом easy. Це easy come, easy go. Типу, легко прийшло, легко пішло. Зазвичай я використовую її про гроші. А ще в нас з вами є так само класний вираз, це an easy touch. Тобто це зазвичай хтось, хто легко може когось вмовити, дати щось, зазвичай, типу, гроші. Ну, по факту, це, типу, той, хто легко когось може розвести. Ну і come back – це повернутись. Взагалі, речення у нас з вами тут умовне, це другий тип умовного речення, тобто conditional. Нереальна ситуація, нереальний результат. Тобто світ був би легший, якби він не повернувся. Але він повернувся, і світ не легший.
all of the sadness I cannot.
That's true. But it wouldn't be my world without you in it.
That's true, but it wouldn't be my world without you in it. Це правда, але це не був би мій світ без тебе. That's true – це правда. Класний вираз, коли ви хочете з кимось погодитись, то ви можете сказати: це правда. Oh, that's true. Wouldn't be my world – не був би мій світ. Without – це без. Let's go without her. Типу, давай підемо без неї. А якщо ми хочемо сказати, давай підемо з нею, то ми скажемо let's go with her. Ще в нас також є дуже класний вираз, прям обожнюю його, це be worlds apart. Це означає бути, типу, ну, повністю не схожим, ну, мати повністю різні точки зору, бути максимально не таким, як інша думка чи інша людина. Oh, me and him, we're worlds apart. Типу, ну, я і він, ну, ми абсолютно не схожі. А зараз факт для дівчат. <laughs> Але, думаю, цей випуск і дивляться переважно дівчата. Я у весь цей фрагмент дивилась на сукню Блер. Взагалі, це один з моїх найулюбленіших фрагментів серіалу, він для мене дуже чуйний, але її сукня, як любительці моди, це так само прям у саме серденько. У 2012 році в інтерв'ю художник по костюмах пліткарки Ерік Даман поділився джерелом натхнення для гардероби Серени і Блер. Ну, зізнайтесь, там дійсно є чим надихатись, і образ Серени був створений за зразком Кейт Мосс. Тобто це включало багато такої безтурботної моди, це така атмосфера, яку він бачив, коли подорожував до Європи. Ну, ви можете подивитись на одяг Серени в інших, наприклад, випусках чи фрагментах, він такий легенький в стилі. А от образ Блер, навпаки, ну це прям head to toe, від голови до ніг, до п'ят, от все таке прям вилизане. І він надихався Одрі Хепберн та Анною Вінтур. Ну, дійсно, там так само є чим надихатись. Можна сказати, що гардероб Блер, він такий добре продуманий, але також виглядає бездоганно і легко. Зізнавайтесь, чий гардероб вам подобається більше – Блер чи Серена? Я на стороні Блер, завжди була її фанаткою. А тепер давайте передивимось увесь шматок.
I'm in here. I'm trying to tell you something. Can anybody?
Just because you're dressed poorly doesn't mean you're not Chuck Bass.
Why would I want to be him?
You should have told me you got shot.
I'm surprised you didn't shoot me yourself.
I have. Many times in my dreams. The good ones.
But if you were really hurt, I would want to know.
When I woke up, my ID was gone. Nobody knew who I was. Nobody was coming to look for me. I realized I might be alive, but Chuck Bass doesn't have to be.
Changing your name doesn't change who you are.
It's a good start. A chance to live simply, earn people's respect, maybe become a person someone could love.
Someone did love you. And you owe it to her. And everyone else you're leaving behind not to run away, which is what you're doing. And I don't think that great man you're talking about wanting to be is a coward. I think he would face up to what he did.
I destroyed the only thing I ever loved.
I need you to hold all of the sadness I cannot live with inside of me. Can you hear my call?
I don't love you anymore.
Coming again now. I've been waiting
But it takes more than even you to destroy Blair Waldorf.
for you to come rescue me. I need you to
Your world would be easier if I didn't come back.
all of the sadness I cannot.
That's true. But it wouldn't be my world without you in it.
Ну що, настала моя улюблена частина – це час тесту. Перше питання. Destroy – це боягуз, знищувати, зіткнутися. Друге питання. Shoot – це стріляти, чорт, особистість. Третє питання. Poorly – це багато, бідно, легко. Ну що, на сьогодні це все. А якщо тобі дійсно сподобалось це відео, підтримуй його лайком та у коментарях напиши, яка серія та сезон «Пліткарки» твоя найулюбленіша. Також нагадую, що кожен з вас може запропонувати фільм чи серіал, зірку, телешоу на розбір. І, можливо, саме ваша пропозиція буде наступною. PS. Дуже вдячна, що хтось з вас обрав пліткарку. Я прям відчула повний кайф. Ну і, звичайно, нагадую про унікальну можливість записатись на перший онлайн-урок, який є безкоштовним в Englishdom.
Тобі для цього нічого не потрібно, просто натиснути на кнопку, яку ти зараз бачиш перед собою. Ну що, мерщій вивчати англійську, а я прощаюсь і до наступного відео. Bye!